Якщо ви творча людина, креативна людина, то ви знову і знову вигоряєте не тому, що ви якось неправильно чи мало відпочиваєте, а тому, що ви десь зливаєте багато енергії у своїй роботі. Я Аня Гончарова, це мій канал про творчість без мук. Сьогодні про вигоряння. Кому знайома ця історія? Коли ви сходили в якісну відпустку, повернулися з купою натхнення, енергії і за перші п'ять днів роботи згоріли знову. <laughs> Пишіть у коментарях, зі мною бувало багато разів. Якщо ваша робота нагадує таке енергетичне відро з дірками, ви можете нескінченно туди доливати і доливати воду. Ви можете плекати свої вільні вечори, вихідні, відпустки, але вода все одно витікатиме. Давайте подивимося, де найчастіше ми, творчі, зливаємо енергію у роботі. Я вам розповім, що найчастіше висотувало мене, моїх колег, моїх креативників, і а, розповім про свої інсайти, свої знахідки, усвідомлення, які мені дозволили перестати зливати туди стільки енергії. Я впевнена, що я багатьом із вас зекономлю кілька років внутрішньої роботи. Отже, через що ми, творчі, найчастіше виснажуємося? Звісно, ми виснажуємося, якщо ми тяжко працюємо, а наші ідеї знову і знову не обирають. Або якщо наші ідеї обирають, але вони або так і не доходять до реалізації, десь губляться на етапі затвердження, коментарів, продакшену, або вони доходять до реалізації, але в такому вигляді, що краще б не доходили. Бували у вас такі франкенштейни, да, коли ви не можете впізнати в кінці те, що ви придумали? Можливо, з вас висотою енергію якийсь певний процес, який входить у ваш job description. Може, ви стресуєте на межі панічних атак перед презентаціями клієнту. Можливо, перед публічними виступами, там, лекціями, вебінарами, багато з вас а, цим займається. Можливо, вам не підходить просто сам класичний формат офісної роботи. Знаю, що він підходить не всім творчим людям. Може, ви взагалі зливаєте енергію в ці речі, які вашої роботи не стосуються. Заздрощі, знаєте, оці ситуації, коли ти зранку подивився Інстаграм, як усі щось видатне зробили, і вже можна не сідати працювати, тому що ти вже, очевидно, за сьогодні так не зробиш шедевр і всіх не переб'єш. А може, це елементарна штука, коли, знаєте, оцю історію про те, що ми втомлюємося не від роботи, а від думок про неї. Так? Тобто ми встигаємо часто втомитися, ще не дійшовши до снаряду. У мене часто раніше був оцей страх, який я називала «А що, якщо Аня цього разу не включиться?» Тобто, коли у мене на горизонті була нова творча, серйозна задача, я дуже багато енергії зливала на підході до неї. Я просто боялася за неї сісти. Давайте візьмемо оці сім речей, оці сім енергетичних дірок і поговоримо про них. Отже, Що робити, коли ваші ідеї не доходять до реалізації? Або доходять, але у стані, коли їх важко впізнати. Я знаю, що це дуже боляче. Коли це стається знову і знову, ми втрачаємо віру в себе, ми втрачаємо розуміння, навіщо ми цим взагалі займаємося, нащо ми щодня витрачаємо стільки душевних, креативних сил на те, щоб щось придумувати, якщо потім ми отримаємо цього Франкенштейна або не отримаємо нічого знову і знову. Будемо намагатися якось ємно назвати кожну свою пораду, кожне своє рішення для того, щоб вам запам'яталося. От давайте назвемо цей підхід «Станьте S E O своєї ідеї». Я знаю, як важко даються ідеї. Кілька відео у нас уже було про етап налаштування, як важко розкачатися, щоб увійти у цей творчий стан натхнення. Далі, як багато треба пройти, щоб придумати, знайти ту ідею, а може не одну ідею, так потім відібрати. І дуже часто нам здається, що якщо ми вже народили ідею, і якщо ми її вже продали нашому першому покупцю, умовно нашому творчому керівнику або клієнту, наша робота зроблена. Можна відкривати шампанське. Правда в тому, що люди, у яких є діти, я думаю, мене зрозуміють. Ви ж розумієте, що мало дитину народити, саме цікаве починається потім. Точно так само і із вашою творчою роботою. Головне, найчастіше починається потім. І якщо ви відмірили собі енергії на цей проект чітко до того моменту, щоб доповзти до затвердження вашої ідеї, далі ви дуже сильно розчаруєтеся. Вашої енергії по-хорошому має бути відведено порівну на етап створення і на етап втілення. Що включає в себе етап втілення і чому я проводжу цю паралель із стартаперами. Я впевнена, що у багатьох із вас є друзі-стартапери. Я дуже часто від своїх друзів, у яких є стартапи, а часто ви ж знаєте, да, є серійні стартапери, тобто дуже часто перша ідея не вистрілює, люди йдуть на наступний стартап. Так от, вони дуже часто повторюють тезу про те, що ідея ніщо, реалізація – це все. Знаєте, оцей діалог, коли якась людина вам говорить: ой, у мене є отака ідея для стартапу класна, а ти починаєш згадувати, що ти наче десь щось таке чув, але точно не можеш згадати, що саме. І тоді матьорий стартапер вам скаже, що якщо ти не можеш згадати, де ти про це чув, вважай, що ця ідея не реалізована. Тому що найбільше ресурсу завжди вкладається в реалізацію. Придумати – це, да, не так важливо. Я не повністю згодна із цим, тому що у нас весь канал взагалі-то про творчість, але сьогодні я буду адвокаткою цього підходу. Після того, як ваша ідея придумана, ну вважайте, що ви народили дитину.
Вам далі треба витратити дуже багато сил для того, щоб її виростити і хоча б віддати в школу. Це етап, коли е, дуже часто для реалізації вашої ідеї потрібна не одна людина і не дві людини, а ціла команда людей. Мені це найлегше пояснити на прикладі рекламного ролика. Там дуже велика команда включається в процес на етапі продакшену. Що це значить для вас? Це значить, що вам зараз треба витратити багато енергії на те, щоб весь цей оркестр, всю цю купу людей закохати у вашу ідею, щоб їм передати бачення і ніде по дорозі його не розгубити, щоб кожна творча скрипка в цьому оркестрі чітко розуміла, що ви хочете сказати своєю роботою. І це багато енергії. А потім вам треба дуже багато енергії вкласти у кожен етап продакшену, у роботу над шутінгбордом, у зйомки, у озвучку, у кольорокорекцію, у кожну детальку. Часто в процесі будуть якісь турбулентності, часто в процесі буде гра престолів, як я це називаю. Буває часто таке, що команда тягне в один бік, ваше бачення тягне в інший бік, а клієнт у третій. І всім цим маєте диригувати ви. І це ваша відповідальність. І ваша ідея, щоб бути реалізованою, щоб бути реалізованою потужно, захоче від вас всієї вашої енергії, і ви маєте дати їй всю вашу енергію. І якщо ви здулися уже на етапі, коли ви думали, що все закінчилося, бо ви ідею придумали, то далі це буде вас неймовірно виснажувати. Як зараз модно говорити, так? Я не мушу це робити, я обираю це робити. Вам треба на березі домовитися із собою і обрати цей підхід. Що коли я ідею придумав, тут все тільки починається. І вам треба полюбити цей процес вирощування своєї ідеї, доведення її до реалізації. Тоді ви справитеся із цією діркою у відрі, тоді ви почнете доводити свої ідеї до реалізації і отримувати цю сатисфакцію в кінці. До цієї теми я ще дуже раджу перше відео на цьому каналі, послухайте там про синдром «я тут тільки ручки». Дуже часто це та штука, яка включається у е, творчих після того, як вони вже придумали ідею і пішов мільйон правок. І от на цьому етапі ви теж втрачаєте висоту і теж втрачаєте енергію. Окей, а що робити, якщо ви втрачаєте енергію на більш ранньому етапі? Якщо ваша головна біда – це те, що ваші ідеї знову і знову не обираються. Якщо ми тільки не говоримо про випадок, коли ви е, зовсім новачок, і вам ще дуже багато треба вчитися, коли вам здається, вам про це кажуть, що у вас уже є досвід і ваші ідеї достатньо хороші, тут справа в тому, напевно, що ви не вмієте їх продавати, що ви не вмієте закохувати інших людей у ваші ідеї. Дуже часто це трапляється. Чому? Тому що ви вважаєте, що ваша робота – це придумати. А продавати це, да, якби цього немає у вашому job description. І тому ви просто раз за разом ображаєтеся на цей світ, коли знову вас не зрозуміли, прекрасного художника. Ідете, не знаю, посумувати, чи там у вихідні або у відпустку. Потім повертаєтеся і все починається спочатку. Тут я знову вам пораджу відео про образи і пораджу переглянути своє ставлення до презентації ваших ідей. Так само, як у першому пункті, про який ми сьогодні говорили. Прийміть те, що на певний час презентація ваших ідей стане для вас настільки ж важливим етапом, як їх придумування. Я думаю, що на цьому каналі обов'язково з'явиться відео про презентацію ідей, це окрема класна тема. Пішли далі. Презентація ідей клієнтам. Це, напевно, був лідер, чи принаймні у топ три факторів, які витягували з мене енергію фатально дуже довго в моїй кар'єрі. Причому я презентувала добре. Але справа в тому, що перед презентацією, як тільки я знала, що мені треба буде презентувати, я страждала неймовірно. Якщо через тиждень у мене була презентація, я починала боятися вже за тиждень. І це були там якісь вихідні у режимі stand-by, тому що я все одно продовжувала хвилюватись. І насправді з цією історією я справилася не так давно. Мабуть, десь на другий чи третій рік після того, як уже в мене з'явилася агенція. Що повпливало? Що зі мною сталося? Яка трансформація? Те, що у мене з'явилася агенція. Тобто я стала хазяйкою бізнесу, змусило мене подивитися по-інакшому на своїх клієнтів. Тому що всю мою кар'єру до того клієнт для мене це був суддя моїх ідей. Інколи справедливий, інколи несправедливий, але роль клієнта в моїй голові чомусь була саме така. В якийсь момент у мене перемкнувся тумблер, і я зрозуміла, що ми із клієнтом не по різні боки. Не він приймає або не приймає мою ідею, а ми з ним разом на одному боці вирішуємо його проблеми і досягаємо його цілей і челенджів. І як тільки я відчула це по-справжньому, У мене пройшов страх презентації, тому що тепер я зрозуміла, що я не маю принести щось таке, щоб покласти цю людину на лопатки, хазяїна бізнесу, чи S E O, чи маркетинг-директора. Я приходжу для того, щоб ми разом вирішили його питання якнайкращим чином. І тоді ти сприймаєш коментарі не як критику тебе особисто, а як те, що може вам допомогти обом вирішити цю задачу краще. Я вам скажу, що якби це розуміння прийшло до мене раніше, коли я ще працювала на фрілансі, коли я була частиною інших агенцій, коли я була креативницею в агенціях, я б собі зекономила масу просто енергії і нервів. Тому що це усвідомлення насправді може прийти дуже просто. І я вам дуже раджу, якщо навіть у вас немає свого бізнесу, якщо ви працюєте самі або ви є частинкою агенції, студії, все одно спробуйте примірити на себе це бачення, спробуйте побачити клієнта як партнера, а не як суддю. Далі. Я дуже рано у своїй кар'єрі почала викладати, читати лекції. У мене це виходило дуже добре з першого разу, але щоразу це мені вартувало майже панічної атаки. І я дуже добре знаю, що у вас відбувається так само. Я дуже добре знаю, що для креативної людини виступ десь, вебінар, лекція, інтерв'ю може вартувати місячного запасу енергії. Що мене врятувало тут? Тому що я більше не ходжу на виступи як на страту. Я йду туди як на зустріч, як на бесіду, і це мені правда дає задоволення. Що змінилося? Це не моя думка, але вона мені дуже допомогла. Це насправді думка майстра медитації зі школи, де я вчуся медитувати. Артем, привіт. Це думка про те, щоб не ходити на виступи, а ходити, давати користь. І це міняє абсолютно все. Якщо я йду на лекцію, щоб вразити, щоб всі зомліли від моєї крутості, того, який я класний спікер, яка в мене енергія, як я жодного разу не помилилася, які в мене емоції, які в мене красиві слайди, то я буду кожен раз, як птах Фенікс, вмирати і народжуватися знову. Знаєте, це відчуття, да? Коли ви боялися, боялися, потім прочитали класну лекцію, у вас підйом енергії, і ви б ще раз, може, прочитали, а перед наступною лекцією ви готові зомліти знову. А якщо я іду дати користь, і я розумію, що у мене є що дати, я таким чином ходжу на лекції до своїх студентів, бо я точно знаю, що те, що я можу їм дати, мій досвід, мої знання, вони можуть змінити їхнє життя на краще. І тоді я йду їх не вражати, Я просто іду їм допомагати, і тоді я в моменті, тоді я бачу цих людей, чую цих людей. Так, я реагую на них, я в процесі, і це зовсім, зовсім інше відчуття. Спробуйте, якщо ви зливаєте енергію у публічні виступи, не йти виступати, а йти давати користь. Далі давайте трішечки про вбивцю творчих і креативних, про заздрість і невпевненість, про оту історію, коли зранку подивився в Інстаграм і всі такі молодці, що можна вже не сідати працювати. Бувало зі мною, безперечно, впевнена, бувало з вами, пишіть в коментарях, хто признається, яке усвідомлення врятувало мене в якийсь момент від оцього пустого абсолютно зливання енергії. Я усвідомила, що на Олімпі, чи як ви собі уявляєте оце місце, там, де хтось успішний, не одне місце. Там місце не для однієї людини. Що якщо сьогодні я успішна, якщо у мене вийшов класний кейс, вийшла книга, вийшов ролик, вийшов фільм, це не значить, що сьогодні успішна тільки я. І якщо сьогодні успішний хтось інший, це не значить, що на Олімпі немає місця для мене. Може бути більше однієї зірки. І так цікавіше. І насправді, якщо я подивлюся на своє конкурентне середовище, подивлюся не очима ображеної, закомплексованої дитини, а очима здорової, дорослої хазяйки бізнесу, то я зрозумію, що чим успішніші мої конкуренти, чим цікавіші вони роблять проекти, чим сміливіші вони продають клієнтам ідеї, тим в кращому місці знаходжуся я. Бо ми веземо індустрію разом. Чим цікавіші проекти є на ринку, тим більше шансів, що класний проект куплять і у мене. Тому давайте запам'ятаємо цю думку. На Олімпі більше одного місця. Більше п'яти, більше десяти, їх там багато. І давайте перестанемо зливати енергію на даремні заздрощі і конкуренцію. Що із режимом роботи, про який я говорила? Я про те, що багато з нас просто не створені для того, щоб підпорядковуватися класичній офісній роботі. Я в якийсь момент зрозуміла дуже добре це для себе. Я просто не здатна з дев'яти до п'яти чи е, до котрої години просидіти за одним і тим самим столом, періодично виходячи на офісну кухню. Я просто в'яну як квіточка, задихаюся, коли у мене такий режим роботи. Якщо на початку моєї кар'єри це справді була біда, тому що я працювала в еру, коли там нас перевіряли на вході, чи ми не спізнилися, то я знаю, що зараз для багатьох із вас ця проблема вирішується дуже легко. Просто вашим вольовим рішенням і вашою готовністю дослідити свої ритми, дослідити свої режими. Я багато про це говорю у відео, яке називається «Розкачай себе». Так от, якщо ви розумієте, що ваша енергія зливається, що ви тухнете просто від того, що ви не можете сидіти цілий день за робочим столом, то це ваша відповідальність дослідити, а як вам краще працюється, подивитися, в який час дня ви найпродуктивніші. Чи вам підходить працювати на ходу, чи в кафе, чи на лавці, чи вдома, чи в офісі, самому чи з іншими людьми. Це дуже-дуже важливо. Спробуйте зрозуміти себе, бо ніхто за вас цього не зрозуміє, і ви перестанете втрачати так багато енергії. І що останнє? Так, я це називаю пункт, я боюся, що Аня не включиться. Це коли ми зливаємо всю енергію, ще не дійшовши до снаряду, як я кажу, так, коли ми вже знаємо, що у нас висить якась креативна задача, і ми так боїмося за неї взятися і зрозуміти, що щось нічого не придумується, що ми, власне, зливаємо всю свою енергію, ще навіть не почавши. Будь ласка, підіть, подивіться моє відео про генерацію ідей. Будь ласка, приходьте до мене на курси. Тому що ця біда вирішується тільки знанням технік, прийомів, алгоритмів, коли ви просто сідаєте перед пустою сторінкою і ви знаєте, що робити. Ви знаєте, з чого вам почати, як розгойдатися для того, щоб, як я люблю це казати, муза до вас прийшла вже в процесі. Ось такі мої улюблені пункти зливу енергії на робочому місці, мої улюблені пункти у топі вигоряння творчих людей. Будь ласка, пишіть свої у коментарях. Можливо, я щось ще візьму на розбір у майбутніх відео. Будь ласка, підписуйтеся на цей канал, якщо вам було корисно, лайкніть це відео, залиште мені коментар, поговоріть зі мною, для мене це дуже-дуже важливо. І зустрінемося з вами в наступних відео. Па-па!